Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. Для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. Що ж, нарешті страта. Але чи все так просто? Слухайте уважно, бо буде дуже цікаво, це я вам обіцяю. В напруженому очікуванні минули наступні кілька хвилин, під час яких прибули ще два ліча. Вони про щось розмовляли, але я не вслухалася. Моя увага була повністю зосереджена на пошуках хоч якоїсь ознаки присутності сера Алонта. Комендант нічим не викривав себе, і я вже почала сумніватися, що він взагалі зумів сюди потрапити. Тож довелося втішати себе думкою, що навіть якби сер Алонт вдарив Ладаона відразу, бо я сумнівалася, що все обмежилося б однією розмовою, мій вирок це все одно не змінило би. Ну, а якщо він потрапив усередину і чекає, то з якоюсь метою. Може, хоче простежити за лічем і спіймати момент, щоб зустрітись із ним віч-навіч? Сумнівність такого плану – це вже не моя справа. Непомітно для мене всі крісла незабаром виявилися зайнятими. Всі, окрім одного, центрального. Чи то Коатан запізнювався, чи то інші прибули зарано. А вже ж, він міг навмисне запізнитися, аби помучити мене очікуванням. Але якась занадто велика честь для мене та дріб'язковий вчинок для стародавнього і могутнього ліча. Може, щось трапилось? Або решта ради дійсно прибула раніше, щоб встигнути подивитися на мене до страти. Що ж, хто я така, щоб їм заважати? Вирішивши перевірити свій здогад, я повільно і зі смаком клацнула щелепою та похрумтіла пальцями. Тихий гомін голосів одразу стих. Схоже, лічі справді прислухалися до того, що відбувається всередині клітки. І я ані трішечки не здивувалася б, якби ця магічна завіса з їхнього боку виглядала повністю прозорою. За кілька секунд гомін відновився, але згодом обірвався знову. Цього разу через ляскіт порталу. І з того, як різко заломило кістки, я зробила висновок – прибув Коатан. Велична постать у чорному вбранні повільно пропливла повз мене і посіла центральне місце. Тільки-но це сталося, напівпрозора завіса навколо мене осіла донизу та поволі зникла.
Зняв чари? Опустивши погляд на концентричні квадрати, я зрозуміла. Ні, руни все ще сяяли рівним білим кольором. Брати та сестри у посмерті, пролунав рівний і впевнений голос Коатана. Я вітаю вас і дякую за час, витрачений на розгляд непростої ситуації, що склалася навколо загибелі мого нащадка. Ви знали його як другого в Раді давніх, під ім'ям Ашеан Рітат Ісінтар. Та цей ліч – справжній майстер заколисуючих словесних конструкцій. А я ще Альдові дорікала його лекціями. Коатан тим часом говорив, говорив, говорив. І його розмірена промова нагадала мені рівнинну річку, що ліниво повзе між пологих берегів. І лише ім'я Кіліра я вловила звуком хвилі, що раптово набігла та сплеском розбилася об прибережні камені. І хоча ми вже не дізнаємося достовірно, що сталося з моїми далекими правнуками, участь Шиз Ашен Несхат в упокоєнні Ашеана безперечна. Попри те, що ми не одразу зійшлися в думках щодо покарання, я радий, що остаточний вердикт було схвалено одностайно. Що значить одностайно? Я зиркнула на лорда Тіора. Ліч сидів у своєму кріслі, повернувши голову до Коатана, як і решта присутніх. Цікаво, він теж голосував, чи його думка не враховувалася, оскільки він був свідком? Хай там як, це вже не важливо. До того ж, захист інтересів роду пріоритетніший. І це, напевно, означає, що мене легше стратити, ніж намагатися захистити. Навіть не прислухаючись до слів Коатана, я вловила, як змінилася інтонація. Він щось у когось спитав. А коли я переключила увагу на те, що відбувається навколо, то зрозуміла, якщо запитання дійсно пролунало, то було адресоване мені. Я повторюю своє запитання, поблажливо промовив Коатан. Чи хочете ви щось сказати нам, Шиз? О, мені навіть дозволять потеревенити наостанок. Яка милість з їхнього боку. Запитати про сузір'я чи що? Та ну, Шизо, дурість якась. А якщо... Дивлячись на Коатана, я відчула, як у моїй черепушці оформилася ідея настільки ж безглузда, наскільки кумедна і мстива.
Якщо цей ліч у минулому настільки жадав занапастити Альда, що ніщо не могло його зупинити, я підкину йому тему для роздумів. Так, хочу, рівно відповіла я. Що ж, ми слухаємо вас. З цими словами перший у раді давніх відкинувся назад і поклав руки на підлокітники крісла. У залі знову запанувала тиша. Здавалося, що морок, що повз по стінах за межами освітленого півкола, згустився і жадібно поглинав будь-який звук. Я розумію, що в очах Ради давніх мені немає виправдання, адже я вбивця одного живого і двох безсмертних. Серйозний злочин. А вже ж, якщо не думати про те, скільки загиблих може бути на совісті моїх суддів. Навіть без огляду на те, що всі троє є вашими родичами, лорде Коатан. Попри мої очікування, потрібні слова легко знаходилися самі. Наче я заздалегідь завчила цю промову і добре знала, що треба говорити. Хоч наостанок вдам із себе розумну, чи що? Я не заперечую своєї провини. Мені дійсно прикро, що так сталося. І все-таки мені хотілося б, щоб ви знали, щоразу я захищалася. Це не виправдання, це просто констатація факту. Маленька брехня, яку ніхто не спростує. Бо з трьох вбивств тільки два вчинені мною, а самозахистом з них було взагалі одне. Але це нічого не змінювало, і я ні про що вже не шкодувала. Відчуваючи, як холод у грудях знову проростає крізь мої ребра колючими крижаними шпильками, я замовкла, збираючись з духом для свого маленького мстивого жарту. Але я хочу сказати дещо особисто вам, лорде Коатан. Я шелестливо засміялася, і мій сміх, здається, пролунав доволі єхидно. Альдауар передає вам привіт. <laughs> Від мого погляду не сховалося те, як сіпнулися кістяні пальці Коатана на одному з підлокітників. Еге ж, я таки не помилилася. Це ж не якісь посмертні судоми, дійсно? І якщо моя здогадка була правильною, тепер він шукатиме Альда в кожній тіні. <laughs> Дрібниця, а приємно. Прикро лише, що подивитися на це мені вже не вдасться. Це все? У бездоганно ввічливій інтонації Коатана мені почулися недовірливі нотки. Так, це все. Що ж, у такому разі не бачу приводу відтягувати виконання вироку.
Оголосив перший у раді давніх. Я почула кроки, і в освітлене півколо вийшла людина у просторій довгій мантії з каптуром настільки сильно насунутим на голову, що навіть не ясно було, жінка це чи чоловік, жива людина чи вже мертва. Ауру я не могла подивитися через браслети. І по руках не зрозуміти, на них пальчатки. В руках людини я побачила пласку скриньку. Вона була схожа на подарунок Мілеха, але оздоблена дрібним візерунком. Підійшовши до постаменту, де стояло крісло Коатана, людина зупинилася і відкинула кришку. Так, мої очікування виправдалися. Всередині знаходилася остання милість. А просто упокоїти не можна? Втім, я вирішую не ставити це запитання вголос. Хто знає, раптом це взагалі велика честь бути страченою за допомогою артефакту, а не якогось там заклинання упокою. Я бачу, як Коатан піднімається зі свого місця і повільно злітає з постаменту. О, він збирається стратити мене особисто? <laughs> Це вже дійсно схоже на честь, щоправда, сумнівну. Мені ледве вдається придушити смішок від нереальності, абсурдності ситуації. Я бачу, як Коатан обережно бере останню милість, і артефакт починає сяяти в його руці. Кістки, суртаза, з мене зараз витягуватимуть душу. Та ну, маячня якась. Це мені сниться. Зараз я прокинуся від тичка Каліра вбік і буду куховарити під його бурчання про те, яке я сонько, і готуватиму сніданок, згадуючи свою смерть і всі пригоди після неї, як дивний, цікавий, химерний, але лише сон. <laughs> На цей раз стримати сміх мені не вдається. У повній тиші він відбивається від стін, дробиться і повертається, оточує мене та всіх присутніх моторошною луною. Я бачу, як Коатан прямує до мене. Остання милість в його руках сяє крижаним світлом, від якого, здається, вкривається кригою сама душа. У міру наближення ліча знову починають ломити кістки. Увага решти і людини в мантії з каптуром, і лічей на мені. І тому вони не помічають, що за спинкою спорожнілого крісла на постаменті стоїть сер Алонт. Повністю сивий, оповитий мерехтливим сріблястим туманом, він прикладає палець до губ, наказує мовчати.
А наступної миті мої кістки за відчуттями наче вивертаються в різні боки, всі і одразу. Зашипівши, я вигинаюся дугою у марній спробі хоч якось полегшити біль і завмираю, не в змозі повірити в те, що бачу. Простір між мною і Коатаном темніє, набуваючи форми людського силуету у довгій чорній мантії. Людина висить у повітрі, на вкритій каптуром голові кістяна корона, поверх мантії кістяні наплічники. У правій долоні посох з черепом навершям, а з кістяних пальців лівої руки звисає сріблястий ланцюжок. На його кінці погойдується підвіска у вигляді клітки, всередині людське око. Це око дивиться на мене. Суртазе великий! Багатоголосе зітхання лічей здіймається до стелі й там змішується із мертвено-зеленим світлом. Саме так. Холодно відповідає Бог, що повернувся. Щиро дякую за увагу. На цьому друга книга другої трилогії завершена. Дякую, що прослухали її разом зі мною. Продовження історії вже в наступній книзі «Ціна дволичності», частина третя. І це вже зовсім скоро. Тож чекайте і залишайтеся й надалі зі мною та слухайте весь цикл «Видатна особистість» у моєму виконанні. Нагадую, для тих, хто бажає прочитати історію самостійно, посилання є в описі під відео. Але не забувайте коментарі та вподобайки, а також коментарі на сайті для автора. Це дуже важливо. Ну от і все. До нових зустрічей у наступній книзі.